Дуже цікаво на сьогодні буде розмова. Ми завітали до чудової панянки, до людини, яка перша в Києві займається дуже цікавою справою. Зараз для дівчат і для чоловіків, які хочуть своїй дамі зробити подарунок, а можливо, знаєте, от, е, кожен чоловік хоче вразити свою даму. Це стовідсотково. І коли от я бачу інколи, знаєте, заходять чоловіки до жіночого магазину, і у них просто такі очі, вони не знають, що робити. А тепер є людина, яка допоможе в будь-якій ситуації. Пані Алло, доброго дня вам. Ви брафітинг.
Да.
Да, людина, яка займається брафітингом. Розкажіть, будь ласка, що це таке, яка в ньому суть і чому потрібно кожній дівчині до вас звернутися?
Я брафітер і займаюся брафітингом. Слово в нашій країні, ви знаєте, можна сказати, маловідоме. Взагалі воно приходить з Англії від слова, від двох слів. Це бра і фітинг. Бра – це бра, а фітинг – це посадка. І це означає правильна посадка бюстгальтера. Ви знаєте, нібито таке питання, а що ж його правильно садити? Ну, виявилося, що більше вісімдесят процентів жінок носять неправильно підібрану білизну. А це не лише негарний естетичний вигляд, це перш за все наше жіноче здоров'я.
Тоді запитання, ну є ж розміри, да? Наприклад, тут кожна жінка знає, у неї там перший, другий, третій, четвертий розмір е, грудей. Все, вона підбирає собі білизну, взяла третій і пішла. В чому проблема?
Після Радянського Союзу як жінки вибирали білизну? Вони здебільшого брали те, що подобається очима. І ніколи ні одна з нас не задумувалася, а чи це корисно, а чи це правильно, і чи це так має бути. В школі нас не вчили, наші мами нас не вчили, та ніхто нас ніде не вчив. А виявилося, що неправильно підібрана білизна може за собою повести дуже багато проблем зі здоров'ям. Всім відомо, що організм – це одне ціле. І якщо десь щось почне працювати не так, автоматом починає збій в інших ланках. Інколи буває болить голова, чи болить спина, чи болить та сама нога. Ми б ніколи не зв'язали це з неправильно підібраною білизною. А виявляється, вже доведено наукою, що неправильна білизна може визвати і біль в голові, біль в спині, нервовий стан, так це взагалі, особливо коли ми сидимо в офісах.
Як дівчині зрозуміти, от жінці, да, яка, скажімо так, пострадянського, да, там, е, Союзу, обирала постійно там по розмірах одну і ту ж білизну, все звикла, вона їй подобається і тому подібне. А зараз от ви говорите, що вона, можливо, зробила це неправильно. Як зрозуміти, що тобі в ній некомфортно? Це відчувається, чи це візуально якось можна зрозуміти? Чи ти підходиш до дзеркала, ага, це некомфортне, це комфортне?
І є шість правил посадки білизни. Шість контрольних точок. І якщо хоча б одна з них дотримана неправильно, значить повністю конструкція бюстгальтера втрачає свою функціональність. Багато хто з нас ходив в гори з рюкзачком, да? І якщо правильно підібраний рюкзак, якщо правильно він застігнутий, в ньому йде перерозподіл нагрузки, да, на весь організм. Так само бюстгальтер. Його функція – це не лише там зваблювати чоловіків, чоловіків, а розподілити вагу грудей на наш весь організм. Просто неправильна посадка може реально зашкодити здоров'ю. І ось саме через це хоча б раз потрібно потрапити не просто до продавця білизни, а людина, яка займається правильною посадкою. Чим відрізняється продавець від брафітера? Ти не можеш підібрати правильну білизну за десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви йдете до брафітера, ви мінімум маєте потратити час півтора.
Ну, у нас зараз є модель, ми зараз продемонструємо нашим глядачам, як саме правильно обирати, як правильно е- працювати з брафітером. І найголовніше, що потрібно знати при першому підході для того, щоб вам правильно підібрали білизну.
Ось до мене прийшла клієнтка на правильний підбір білизни. Скажи, будь ласка, який твій розмір?
вісімдесят Б.
Ти носиш вісімдесят бе.
вісімдесят Б.
Ти знаєш, це, напевно, самий мій улюблений розмір, який є самий неправильний. Ви подивіться на цю гарну тендітну дівчинку, і вона говорить, а тобі комфортно в цьому бюстгальтері?
М, Ну, он часто наверх подлетает.
Угу.
Да. Ну и тут, э, типа, нет, некомфортно. Ну, я вро- вроде как и окей, но мне сказали, что это мой, ну, и я ношу.
Незручно. Так, добре. Давайте вернемося до правильності посадки. Правильно підібраний бюстгальтер, в якому шість контрольних точок. Зараз ми їх перевіримо на тобі. Перш за все, ану обернися спинкою. Запам'ятайте раз і назавжди, що пояс в нас завжди має бути паралельно землі. Ось, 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 ось так. О, ось це його ідеальна посадка. Але за рахунок того, що пояс на ній занадто великий, під час руху він тебе що робить? Весь час підскакує. Що робиться далі, коли в нас пояс підскакнув? Коли в нас пояс піднявся, грудка автоматом у нас впала до землі під силою тяжіння. Її ідеальна посадка ось так. А ну-ка, дивіться, що я зараз зроблю. Коли я розтягну чуть-чуть шиєчку, да, ви подивіться, ось грудочка з підтримкою, і в нас ця вся частина розслаблена. Ми розслабили ось цю частину, тоді автоматом у нас розслабилися плечі, автоматом у нас розслабилася вся спина.
Коли в нас лівчик, бюстгальтер неправильно підібраний, у нас тянеться все, що ось тут на... знаходиться. Автоматом у нас тянеться все, що в плечах, у нас тянеться все, що в спині. І у нас тянеться все, що йде до п'яток. А ми інколи думаємо, чого болить шия, чого болить голова, чого болить спина. Та ось відповідь на це питання. У вас неправильно підібраний пояс. Друге. В бюстгальтері є кісточка. І вона желізна. І якщо ми неправильно її підберемо, вона весь час буде нам торкатися в м'які частиночки тіла. Порада. Роздягніться вдома перед дзеркалом і подивіться на своє відображення. Там однозначно буде слід. Якщо слід буде на твердій частині тіла, ок, у вас все правильно. Але я даю вам гарантію, що в половини з вас слід буде саме на м'якій частині молочних желіз. Розмір взуття ми який носимо? Який ти носиш розмір взуття?
тридцять вісім.
Часто ти вдіваєш тридцять шостий?
Ні, ніколи.
Чому?
Ну, все давить.
Давить, правильно. А в бюстгальтерах у нас часто навпаки. Ми легко зможемо вдягнути бюстгальтер на два розміри менший і нам комфортно, не задумуючись про наше здоров'я. Шлейка. В Насті невеликий розмір грудей, а якщо розмір три з плюсом, здебільшого жінки беруть підтримку грудей на шлейку. Забудьтесь, шлеєчка взагалі не несе на себе великої підтримочки. Максимум десять-п'ятнадцять процентів. Вся нагрузка буде на поясі. Якщо ви скинете шлейки і ваша грудка лишається на місці, значить тоді ваш бюстгальтер підтриман, правильно підібраний. Зніміть зараз вдома шлейки і ви подивіться, в половини у вас разом з шлейками і впадуть груди. Так, це ми з тобою зробили. Так, ну тут в тебе хорошо, а ну почекай.
Но тут всегда давит.
Да. І ще одне. Ось перемичка. Це не просто шматочок тканини, який з'єднує між собою дві чашечки. Це точка опори. І одне з головних правил, що ця точка опори завжди має плотно прилягати до тіла. Між іншим, Насті вона правильно сидить, але часто буває в жінок, що перемичка у нас ось так. І коли ви рухаєтеся, оці кісточки рухаються по вашому тілі, і завдають маленьких мікротравм. Ці мікротравми вони можуть пройти безслідно, але можуть і зробити шкоду. Який наш варіант, ми не знаємо. То краще нехороше видалити, а лишити лише правильну білизну. Настя, я зараз попробую тобі підібрати бюстгальтер чуть-чуть іншого розміру.
Угу.
І ми подивимося, як тобі буде в ньому. Добре? Так, пішли. Скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш зараз?
Мені ніде не давить і дуже комфортно.
Дуже комфортно, да? А в якому розмірі ти прийшла?
вісімдесят п'ять. Ні, вісімдесят Б. вісімдесят Б. Да, да.
вісімдесят Б. Це твій був улюблений розмір до брафітингу.
Да, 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 да.
Зараз ти від мене виходиш в розмірі сімдесят Д. Я тебе вітаю. Твій розмір не Б, твій розмір правильно підібраний, на два розміри більший.
Угу.
Перемичечка плотно прилягла до тіла.
Пані Алло, дякую вам за цікаву розмову, дякую за те, що ви познайомили нас, що таке брафітинг. Можливо, багато з дівчат, багато з жінок задумуються над тим, що це не тільки красиво, а це ще потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. І дякую, що допомагаєте нашим військовим та всім людям, які потребують допомоги. Ну і від вас, для всіх наших глядачів, я хочу останнє, крайнє таке побажання. Я думаю, мирного неба.
Да.
І щоб всі дівчата були гарні.
Мирного неба і щоб всі були гарні.